Якось пан генерал неполіткоректно згадав в Афганістан, незрозуміло для чого. От, відомо, чим закінчилася ця кампанія для Сполучених Штатів. Тим не менше, е, я хочу сказати, що питання, яке ви ставите, воно вкрай складне. Справа в тому, що ми живемо в дуже непростому світі, Світ, який має. От, все більше і більше перетворюється з білого і чорного в такі гібридні якісь відтінки, там, де не зрозуміло, де є партнери, де є хтось інший. І світ дуже-дуже такий складний на сьогоднішній день. Я можу сказати: він складний став не сьогодні, він складний став не вчора. Він складний вже довгий період часу. Коли відбулися певні монопольні процеси у світі, коли перестали діяти стримувані процеси, От. і будь-яка монополізація, вона завжди приводить до деградації. Це класика, це не треба підтверджувати. І, на жаль, період деградації демократичного світу він набирав певних обертів. І якщо б не було певних стрясок, то, я б думаю, демократ... демократія б закінчила існування mm -hmm. от, в цьому світі. Е, чому я кажу про гібридні речі? Тому що у нас якось так е, прийнято постійно от, щось говорити так, щоб було нікому нічого не зрозуміло. І питання, от, коли в мене була зустріч з командуючим Збройних Сил Великобританії, ми з ним згадали, коли були навчання Сібріз. Єдиний е корабель, який пішов туди, куди треба, це був якраз під його на той час командуванням. Я сказав, що в нього стали вияльця. На превеликий жаль, зараз дуже багато її політи політиків знаходиться в стані пашота. От. І це велика проблема для всього світу. Це проблема, тому що оцей переляк перед Росією, який не зрозуміло з якого е такого контексту виявився, він. Дається ознаки і постійно відбуваються процеси, на які дуже складно отримати відповіді. Ну, наприклад, 7 вересня, до речі, в мене День народження, тому що я запам'ятав цю дату, в 1940 році Гітлер почав бомбардування Лондона. Це бомбардування було 57 днів поспіль. Вдень і вночі утюжили немецькі люфвафи Лондон. І я слабо собі уявляю, щоб Рузвельт набрав Черчилля і сказав: друже, ви не чіпаєте Гітлера, тому що в нього там потужна армія, він має потужну зброю. Ви якось змиріться з цим, розумієте? да? І тому зараз давати відповідь на питання, яке ви ставите, вкрай-вкрай складно. Ми не можемо сказати, що війна закінчиться завтра, післязавтра. Це залежить від дуже багатьох факторів. Я єдине можу сказати, що наш народ. Буде боротися за нашу незалежність тільки скільки буде потрібно, і якщо хтось вважає, що ми будемо здаватися, що ми будемо якось йти е е на ті чи інші поступки заради того, щоб людина, яка сьогодні вже вбила 500 наших дітей, має з нами сідати за стол пер перемовин, то в мене просто питання: як ви взагалі з ним можете розмовляти? Людина, яка вбила 500 дітей у 21 столітті, сторіччі, має сидіти за гратами, а ви кажете, що з неї треба вести перемовини, давайте про якісь коридори, давайте про якісь, скажімо так, добре з ними розмовляти. Ви взагалі про що розмовляєте, шановні люди? От ви так в такий спосіб своїми, скажімо так, пашотовими яйцями заведете до того, що автократичні режими захоплять владу у всьому світі. Майте на увазі люди, коли приходять до влади, в них є велика спокуса, скажімо так, стати автократом. І це природна річ для того, щоб правити, скажімо так, довгий проміжок часу. Не дарма в демократичних інституціях, там є два терміни. От після того, як після цього має відбуватися зміна влади. І коли ця Мерзота знаходиться вже при владі завдяки Заходу 23-й рік, коли він робив все, що можливо було зробити, чого не вписувалося в демократичні рамки, йому давали можливість. Багатіти, збагачуватись, і зараз, оця, скажімо таку, тріч, повертається проти нашого вільного народу. Дати відповідь, коли закінчиться війна, я не можу. На фронті складна, але тим тим не менше точно можу сказати, що ми досягнемо своєї меди. Кордони 91-го року це те, що прописано в нашій конституції. Як комусь там не хотілося б якийсь клеркам НАТО там розповідати, що ми маємо чомусь позбавитись, позбавляти своє. Ми нікому нічого віддавати не збираємося.